Всім привіт! Розпочинаю своє нове відео біля ялиночки, красуні, п'ю свою кавусю. Знаєте, в цьому році ялинка мені подобається якось по-особливому. Тут і прикраси, і ручної роботи, і якісь нові прикраси. А оці і ялинкові іграшки з Аврори, ну просто казкові, бо хотіла придбати в Юску. Але там вони набагато меншого розміру і набагато дорожче коштують. А ці з Аврори по 44 гривні дві штучки. І тим паче, я кажу, якість у них дуже хороша. Ось, ну, а я традиційно йду перевіряти, що тут ці будівельники набудували, розумієте, не ходять на роботу. Оце тиждень у них вихідні. Ось, тут і дощі у нас були, якась мряка, одне інше, вони ще не перекривають будинок. Неподобство. Ну що, основну роботу свою я завершила, все проконтролювала, далі можна йти займатися своїми справами. Я повернулася з магазину. У нас дуже сіра і неприємна погода, мряка, ось як видно по пакуванню. Взагалі я шукала каланхоє в червоному кольорі, але у наших квіткових були і рожеві, і жовті, і білі, але червоного не було. І я вирішила ризикнути і спробувати подружитися з бегонією. Ми зазвичай, знаєте, так на ви і пошепки, але сподіваюся, що цього разу у мене все вдасться. Вона в мене проживе більше місяця, можливо, і більше. Ну, принаймні, я на це дуже надіюсь, бо зазвичай наша дружба закінчується через тиждень. І поставлю її на стіл. І сьогодні ще хочу повішати гірлянду і вогники сюди на карниз. І так буде цікавіше і святковіше виглядати. Бо Артем у своїй кімнаті не захотів ні вогників, нічого. Там має панувати атмосфера не Різдва, а ігрової кімнати, розумієте. Ще в Сінсей заходила дивитися, що там є. І все те саме, нічого новенького не привезли. Побачила, що є на знижці ось ця щітка. Думаю, в цілому раз в рік її треба, щоб не мучитися. Думаю, хай буде. Так, я не маю потреби, в мене немає банок, я закрутками не займаюся, тому рідко коли використовую такі штуки. Але раз в рік та й треба. Також заходила в Єву, придбала ось цю маску для для стоп. Дуже люблю її, вона гарно працює. І раз у місяць стабільно роблю і не потребую походів до майстра. І також закінчився у мене тонік. Користуюсь цим протягом багатьох років. Дуже мені подобається. Бюджетний, доступний у таких мережах, як Єва. Також були по хорошій ціні ось ці серветки, коштували 29 гривень. Супер ціна, вони ніколи <laughs> зайвими не бувають. А ще в Аврорі взяла ось таку серветку і хочу використати її ось, щоб поставити цю бегонію на стіл. І підібрала вже навіть кашпо. Так це буде виглядати приблизно. В цьому кашпо, до речі, був заміокулькус, його вже немає. Приїжджала моя сестра, каже, що це в тебе цей заміокулькус помирає? Я кажу, що ну давай, забирай, можливо, ти його <laughs> воскресиш. Він у мене був тут на підвіконні. І в моєї сестри, розумієте, така енергетика, що після неї в мене почали всі ці квіти пускати нові листочки, щось зробилося з гортензією, вона взагалі почала бутони випускати. Ну, словом, жінка має, знаєте, правильну енергетику.
Так, перш ніж приступати до цього всього, треба забрати квіти з підвіконня. Хочу взагалі їх перенести. Цю монстеру треба по-доброму вже пересадити і залишити в батька, бо в нього там пусте місце.
Так, ця гірлянда має 140 сантиметрів. Ну, не зовсім на весь карниз, але все одно, думаю, буде виглядати цікаво. Опа, тут такий сюрпризик, не вистачає однієї гілочки і така залисина вийшла. Неприємно, але...
Ну що ж, мені подобається. Єдине, що ось тут такий голий хвостик. Було б добре, якщо б він і починався, і закінчувався пухнатими гілочками. Але, як на мене, навіть дуже ніжно виглядає. Так в загальну картину вписалися такі ніжні ліхтарики. Краса, залишаю. А то я ще трохи так сумнівалася. Щодо стільців. Ну, ви зрозуміли, чому я не обрала чорний колір. Тому що прийдеться от ходити з цим ролером просто кожен день, збираючи кожну пилинку. На чорному кольорі от було два стільця, ми вечір посиділа на них і зрозуміли, що ні-ні-ні, нам достатньо чорної стільниці, на якій видно просто все. Тому ризикувати з чорними стільцями – це провал. В якомусь відео я говорила, що не знаю, що робити з столом. Декілька днів він був накритий скатертиною після того, як ми його придбали, а потім я забрала, бо хочеться бачити стіл. От реально так мені <laughs> насправді дуже подобається. Так, звісно, коли якісь гості чи якась святкова вечеря, звичайно, більше пасуватиме, ну, на мій смак, скатертина. Але нещодавно ми були в гостях, і стіл був накритий цим рідким склом. Не знаю, можливо, воно є в якомусь матовому кольорі, але оце рідке скло дає такий блік, і поверхня виглядає дуже глянцево, і не хотілося би мені цього ефекту, тому я думаю, за ранер. За ранер, до речі, також писали. Тільки тепер проблема купити якийсь класний ранер, якийсь якісний. В Сінсей я дивилася, мені не подобається. Це, знаєте, такий одноразовий, попрала і все, амінь. А треба щось реально класне. Можливо, в юску. В юску тканина набагато якісніша, ніж у Сінсей. Ну, словом, подивлюся.
Вчення казала, що бажано поливати раз в тиждень, не заливати.
А вона вже тут гниє, розумієте? Ось відкрила, тут такий сюрприз. Неприємно. Так. Тільки щоб воно мені далі не почало гнити.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get Ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Ось так це виглядає в загальній картинці. Мені дуже подобається. Я кілька разів мала досвід, поганий досвід з бегонією, та сподіваюся, цього разу все буде добре. І в загальному картина мені навіть дуже подобається, і ця гірлянда сюди гарно вписалася. Та взагалі кухня вже набирає якогось довершеного вигляду, а то так того нема, іншого нема, от ще люстру. Я, до речі, ще в тому році чи поза тому році навіть мала один проект, я його так і не довершила. Сподіваюся, що можливо, десь після свят закінчу, а можливо й до свят було б добре, там вже не так багато роботи залишилось. Це такий буде пробний варіант цієї люстри. Якщо вона не приживеться, не сподобається, ми просто купимо одну люстру, яка там приглянулася нам. Ну, словом, задоволена результатом. Сподіваюся, хлопцям теж зайде. Так кухня виглядає з цього ракурсу. Ще бракує мені тут віночка.
Oh, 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 oh.
Я перериваюсь на каву, хочу трохи збадьоритися, і у мене є така неприємна новина. Вчора наш другий хом'ячок здох. Я якби очікувала, що приблизно через місяць другий він здохне, бо вони від одної мами родились в один день, тому плюс-мінус у них однаковий термін життя, оскільки вони жили в одних умовах, харчувалися однаково, ну, словом. Та навіть ще перед смертю першого хом'яка я якось була впевнена, що довше буде жити саме бананчик, саме сірий хом'ячок. Чому? Якщо б він був людиною, я б його описала так, що він був дуже позитивний, допитливий, щирий, веселий, добрий.
Він завжди любив проводити час в компанії. Як тільки хтось заходив до кімнати, як тільки він чув якийсь звук, він одразу прокидався і просто просився на руки. Він дуже любив бути поруч з людиною. І коли померла апельсинка, Артем не плакав. А от коли вже прийшов час бананчика, то <laughs> сплакнули ми всі. Не думала ніколи, що можна прив'язатися до хом'яка, абсолютно. Ну, знаєте, люди зазвичай прив'язуються до тих тварин, з якими у них більше якоїсь взаємодії, більше якихось тактильності, так? Ну, ти не можеш прив'язатися там до рибки, до хом'яка, там. Ну, ви розумієте, про що я. От смерть собаки чи кота важко переносять хазяї, так? Ну, діти. Така, не знаю, на що вам ця історія про хом'яка, але, ну, він теж був членом нашої сім'ї. І, знаєте, Артем часто просить кота, собаку. На кота я не готова піти, в мене був кіт, <laughs> то просто, не знаю, не готова. Хіба коли буде свій приватний будинок і коти десь будуть жити на вулиці. А про собачку я іноді задумуюся, але розумію, що ця собака буде суто, знаєте, на мені. Бо прибирати за нею і там доглядати, стригти, купати і так далі, це все буде на мені, але Артем досить часто просить якусь маленьку собачку, з якою він би спав. Звичайно, йому б хотілося великої, але, ну, оскільки він розуміє, що ми в квартирі і великої собаки нам не бачити. <laughs> Ось. І, можливо, порекомендуєте якусь породу. Я все одно так іноді, знаєте, думки в мене проскакують про собаку. Я дивилася на мальтіпу, мені подобаються і ті біленькі, коричневі це мальтіпу, так, ну і біленькі. А, ні, то мальтези. Ну, словом, я не дуже розбираюся в цих породах. Розумієте, я жінка, яка виросла в селі. У мене був Барсік, Бобчик, там хто, Тузік, ну, розумієте. З таких маленьких пород мені подобається мальтіпу, мені подобається мальтези, мені подобається шицу, якщо я правильно вимовляю. І я так періодично, знаєте, читаю про них. Ось, <laughs> але деякі мої знайомі відмовляють мене від цього щастя, бо Кажуть, що ці собаки дуже часто хворіють, і їх потрібно постійно лікувати, і що в них йде більше грошей на собаку, аніж на дитину. Ось так. Тому це поки що таке питання на паузі, але от здох і цей хом'як, тому знову проскочили думки про якусь собачку. Поділіться в коментарях, можливо, ви теж в квартирі мали якусь собаку, яка любить проводити час з дитиною, бо тут дуже важливо, щоб це була така собака, яка любить дітей, яка буде там скрізь ходити за дитиною. Ось. Артем навіть казав, що буде вигулювати. Ну, побачимо. Колись у мене було два кота, я їх обожнювала, і вони порвали мені в квартирі все, ну, до чого діставали. І саме через це я не хочу кота. Не те, щоб я не любила котів. Я люблю і котів, і собак, і взагалі всіх тварин, але на котів не наважусь, бо тюлі до половини точно будуть рвані. Але, звісно, я розумію, що це до того часу, поки кіт молодий, перших 3 роки, але за 3 роки, знаєте, <laughs> квартиру вбити можна. Моя мама каже: Аліна, боронь Боже, <laughs> щоби ти собі взяла кота, не вздумай. Ось така історія. Так у мене не дійшли руки до цієї постільної білизни, до тканини, яку я купила. Ну, буду робити це зараз. І ось ця тканина, яку я купила, вона двохстороння і дуже приємна на дотик, така пухната-пухната. А ось це, власне, з комплекту не така якісна бавовна. Це польська тканина чи турецька. Ну, словом, дуже хороша, дуже якісна, приємна, приємна на дотик. Я тут своїм шиттям порушила цю естетику.
Поховати унітаз. Диви, які букви унітаз собі.
Так, все зробила, пошила і завтра чи якийсь інший день займуся цим. Ось сьогодні ще хочу поскладати осінній декор, бо я тут так все скидала в коробку. А тепер треба дати цьому раду. Знайшла тут таку невеличку, можливо, все поміститься. Вранці було сонечко, зараз знову затягнуло сірими хмарами. Взагалі ця сірість навіює якийсь депресивний стан. Ця постіль така дуже приємна до тіла, м'ягесенька, теплесенька, можна використовувати з початку осені до ранньої весни. І оскільки вона не є такою, знаєте, супер новорічною, то думаю, що і набридати не буде. Хотілося б, звичайно, мені мати ще якусь і новорічну постіль з якимись оленями, сніговичками. Бачила дуже багато в інстаграм-магазинах таких подібних.
Ну, краса. Я й до цих пір не можу знайти якогось покривала на ось ліжко наше. Тут у мене є, це я купувала ще давно на секонд-хенді, і воно мені подобається тим, що є натуральним і таке воно приємне до тіла, приємно на нього лягти. Все інше, знаєте, є варіанти, але переважно це є поліестер. І навіть в обід, коли хочеться прилягти, чи, не знаю, чи почитати якусь книжку, чи просто, знаєте, побути в тишині, електризується волосся, одяг. Мені це дуже не подобається, тому хотілося б знайти щось натуральне і щось таке, щоб не електризувалось. Не знаю, чи це взагалі реально, але дуже би хотілося. Чекаємо подругу, будемо робити імбирне печиво. Я вже тісто тут зробила. Не було в мене силіконового ще одного килимка. Використаю таку штуку, з шухляди забрала. Ну, а тут формочки з сінсей.
Я забила бантик. Я забила бантика.
Молодець, Лізка. Так, ну що, тут цій бегонії 4 дні. Я вже повідрізала купу бутонів, бо вони всі почорніли. Вона виглядає вже такою непрезентабельною. Гроші на вітер, знаєте, от каланхоя – це точний виграш, а це знову провал. Ну, як я і казала, ми дружимо з нею максимум тиждень, потім прощаємося. І от ці нижні листочки такі собі не дуже симпатичні і, ну, самі бачите, що картина не дуже свіжа. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео і побачимось у наступному. До зустрічі!